Наступною несподіванкою була, звичайно, зустріч з Яною Матвійчук. Не знаю, де Яна, але з Яною ми трохи пізніше, але саме через Яну я познайомилась з Сергієм Чаплигіним. І виник інший світ. Про що? Чесно скажу, я навіть не замислювалась, наскільки ми включені в ці різні ідеї, моделі політичного устрою, навіть не помічаючи цього. І нам варто в цьому розібратися. І я прозрівала, слухала Сергія, пана Сергія, Яну, і думала про те, що це якось дуже на часі нам визначитись не лише з власною свободою, а й з тим, куди ми всі, куди я особисто обираю йти, що відповідає моїм цінностям. Консерватизм мені видавався чимось близькому до консервної банки, чесно скажу. А виявилось, це щось дуже близьке до нас. Зараз я дам пану Сергію слово, але ще був один конфлікт, який не можу оминути. Це конфлікт з Києво-Могилянською академією і ЛГБТ вже після нашого інтерв'ю. І знаєте, в контексті того, що я звикла всі теми, які виникають, проводити паралелі з тим, про що наш номер, про що наша тема, мені здається, це теж не випадково. От я зараз попрошу пана Сергія розказати через свій погляд, фокус, що саме є таким світоглядним розривом між ЛГБТ і консерватизмом, між Києво-Могилянською академією і цінностями, які існують між модерном і традиціями, скажімо так.
Христос народився. Відпочатково ми починаємо так вітання завжди на Різдво. Воно має ще продовження. Це слова з різдвяної проповіді Отця церкви Іоанна Золотоустого. Там є продовження: «Христос з небес, зустрічаємо Його, і Христос посеред нас є і буде». Тобто ці слова, ці терміни саме на свято Різдва говорять про ту паралель, коли понадприродні сили небесні, коли Отець Небесний зустрічається з людством заради його спасіння. <clears throat> Вибудовується така вертикаль. І другим питанням стає, що ці дні відбувається зимове сонцестояння, коли найбільша ніч, найменший день, І приходить та точка, коли опускається сонце і зависає, і ми чекаємо того моменту, чи відбудеться це відродження, чи додається ця хвилина, секунда світла, яке дасть нам надію на майбутнє і продовжиться життя. Не випадково тому ми відзначаємо Різдво як прихід Сина Божого для спасіння і початок, по суті, нового року, коли прибавляється день, наступає весна, літо і продовжується життя. Щодо питання консерватизму, звичайно, консерватизм, ми, по суті, якщо тут всі зібралися, святкуємо ці традиції, які заклалися в нашому суспільству багато років тому, тисячоліттями навіть. Навіть гастрономічно ми вживаємо ту їжу і ту кількість страв, які присутні на нашому столі на ці свята. Ми продовжуємо цю всю традицію нашого народу. Це є, по суті, консерватизм, тобто те, що ми консервуємо, утримуємо, те, що дає бути нами тими, хто ми є. Визначити нашу тотожність, нашу ідентичність, за що ми сьогодні воюємо, захищаючи себе, за що ми тут збираємося, за що ми захищаємо свої родини. Те, що пані Інеса згадала там цю ситуацію з Києво-Могилянською академією, я просто хотів прочитати лекцію з питань національної ідентичності. Но чомусь суспільство, не суспільство, а якісь елементи суспільства, ну, визначили, що це не потрібно. І чомусь якась ситуація з тою ЛГБТ, з якою немає відношення, ніколи не спілкувався і ніколи себе в цьому не проявляв, ну чомусь вони вирішили, що я якийсь там гомофоб, я не знаю хто. І це і вирішили, щоб я не виступав. Ну, але тим часом надало зворотній ефект, і в такій ситуації виявилося, що більше лекцій і більше зацікавленості у суспільству. Тобто це породжує це питання, що нам потрібно більше діалогу, більше розмови, більше розуміння один одного, звертати до своїх традицій, знати, хто ми є, звідки ми є, чого ми є і куди ми прямуємо. От на такому все-таки оптимістичному ладі хотів би закінчити. Дякую.